Хей-хей, це не дуже смішна, але дуже читаюча нудні книги Іра. Нещодавно я прочитала роман Джейн Остін "Емма". Тож в цьому відео я намагатимусь як менш негативніше розповісти про свої враження і якнайкоротше розказати цей чудний, господи, простий сюжет. Нагадую, це моя суто суб'єктивна думка. Якщо подобається вам ця книга, попробуйте мене переконати, що в ній хорошого.
Так от, починається ця вся історія з головної героїні. Така собі багата паняночка, яка ніколи не знала бід. В неї мати померла ще коли вона була малою, тож вона була господаркою Вудхауса ще з дитинства. Я буду називати їхній маєток Пеньок Хаус, тому що це мій канал, як хочу, так і називаю. Ну, коротше, на початку книги її гувернантка покидає Пеньок Хаус, тому що виходить заміж. Що дивно, тому що історія відбувається в 18 столітті, де шанс того, що ти вийдеш заміж без знатного походження, без спадку, і ти далеко вже не свіженький персик, такий низький, що прирівнюється до чуда. І що ще дивно, що міс Тейлор була найкращою подругою Емми. А дивно це тому, що Емма була настільки зверхньою, що не вважала людей нижчим рівнем за себе, достойним з нею спілкуватись. Переїздить ця дамочка, а батяня Емми в конвульсіях б'ється, тому що вважає, що всім, хто покидає їхній пеньок хаус, буде житись погано, і виходити заміж — це взагалі треш, страждання і краще бути старими дівами. Да. Отак от на повному серйозі він вважав. Той містер Вудхаус був таким собі іпохондріком, він завжди боявся сквозняків, викликав лікаря кожен вечір, бо боявся, що він хворий. В чому я ні капельки не сумніваюсь, шкода, що Фрейд ще не придумав психологію. Насправді, крім цього всього, він був дуже добрим персонажем. Тут Джейн Остін постаралась і додала в кожного героя каплю іронії. Ну, таке собі відріще іронії, я б сказала. Що мені дуже сподобалось. Крім персонажа Емми, там просто була дівка, яка дратувала мене всю книгу. Так от про неї. Їй стало сумно жити своїм багатим життям, і вона вирішила, що вона найрозумніша і має право керувати долями людей. Ну да, Сімс же ще не придумали. Вона вирішила, що дуже крута сваха, тому що якоби посватала свою гувернантку і містера Вестона. Чого вона так собі надумала, одному тільки Богу відомо. Ну, познайомила вона їх і що. Коротше, і вона не випускає ні одної можливості, щоб похизуватись цим. Ви не подумайте, автор намагається їй дати щось хороше, типу вона там розумна чи якась справжня леді, але на фоні її зверхності це так губиться. От є персонажі в книгах, до яких довго не можеш проникнутися симпатією. Але це не той випадок. Тут проникаєшся тільки скукою, дратуванням і все одно чомусь читаєш далі. Подружоня упархала в своє сімейне гніздо в Рендол, що по суті десь по сусідству, але раніше в них така відстань між будинками була, що хай Бог милує. Захочеш за сіллю сходити, придеться пройти 9 кіл пекла, одне поле, струмок лісок, лабіринт фавна і міст Теребітію. Коротше, йти довго. Так от, про що я. Скучно стало Еммі, і вона вирішила завести собі подругу. Така собі Гарріет Сміт, яка прибула в середній по дорогізні пансіонат, незаконно народжена, не дуже вона там і розумна, але на личко нормас. І тут самий нелогічний момент. Емма, яка вважає себе дуже важливою для всього цього світу, вирішує взяти собі в подруги цю бідну дівулю. І вбиває собі в голову, що вона дочка якогось джентльмена і вона їй допоможе. З чого вона взяла, що тій бідосі взагалі потрібна якась допомога, сам Бог тільки знає, але все ж. Гарріет вчиться в пансіонаті і, звісно ж, завела собі подруг, які запросили її до себе додому погостювати. Раніше дуже няшні люди були. Запрошували гостювати тижнями, і мамки не виганяли гостей з хати після першої ж ночі. Її подруги були сестрами Мартін, дочки фермера, не дуже багаті, але прикольні дівулі.
Тож чому б ні? Там вона зустріла їх брата, який хоч і був бідний, але дуже галантний і чи не перший персонаж, який мені взагалі сподобався. В фільмі його грав Конор Свінделс. Звісно ж, він очарував цю Гарріет, бо щось там вона захотіла горіхи, а він об'їздив півсела, тож я б теж закохала. Якщо мужик робить хоч трішечки ніж ніфіга, це скарб. Приїхала вона і пішла ж в пеньок хаус на оці їхні обіди, де в книзі процентів 80 приділяла їм. Там, крім них, просто особо нічого цікавого не відбувалось, тож вони ходили один до одного в гості й їли на халяву. Так от прийшла ця Гарріет і думала розповісти своїй найкращій подружані про то всьо. І коли вона там приїхала, то й Мартін написав листа, що хоче оженитись на ній. До речі, банально так. Хоч би на коні прискакав, ну ладно. А листи в їх житті окремий вид мистецтва. Пів школи вони учаться, як їх писати, і тому по характеру і стилю вони оцінюють наміри людей, які їх пишуть. Коли Гарріет прийшла поділитись щастям з Еммою, та відразу почала пижитись, що він занадто бідний, ніяк не звертаючи увагу на її думку, і маніпулювала нею, що якщо вона вийде за нього заміж, їй прийдеться припинити з нею спілкування. Бо вона не вважає, що це її рівень, а сама вже має плани оженити її на священикові, якого всі любили, який був джентльменом, галантним, і вона почала навіювати їй закоханість в нього. Говорила багато про містера Елтона, запрошувала його в гості, там якісь уловки робила, і в мене таке питання: якщо авторка описувала Емму такою розумною, то як вона не замітила, що цей містер Елтон насправді закохався в неї і бачив, як вона його заохочує, бо запрошує на обіди? Тусять вони постійно втрьох, Гарріет не має своєї думки, тож вона така: ок, я закохана в цього Елтона. До речі, в цій нудній книзі є ще один цікавий персонаж – містер Найтлі, якого так безцеремонно Джейн Остін списала у себе ж з роману «Гордість та упередження». На мою думку, це тупо, але що ж. Поговоримо трохи про нього. Він розважливий, серйозний, трошечки щось там грошенят має, і найголовніше, йому чхати там на людей, і він єдиний, хто говорить те, що думає. Той Мартін був його якби підлеглий, і він прекрасно знав про те, що той збирається освідчитись Гарріет. І був дуже близьким другом сім'ї Вудхаус, приходив щось там до них кожен вечір, і якось ще не знав, що це стерво надоумило відмовити Гарріет від одруження, і прийшов до Емми з цією щасливою новиною. І коли викупив всю цю ситуацію, поставив її на місце і сказав, що вона фігова подруга, і що Гарріет незаконно народжена, вона може взагалі не вийти заміж. Що її позвав такий адекватний мужик, це взагалі чудо. Коротше, я думала, що він пойме, що це Емма довбанута і не буде з нею спілкуватись, але ні, це ж книга про неї, тому вони помирились і все таке. І що ви думаєте було далі? Обід в Рендлзі запросили всі. Гарріет захворіла по іронії долі, тож Емма думала, ну, Елтон не піде, буде сидіти вдома і переживати за неї. Ні, ну він же ж не дурак, звісно, пішов на обід. Сівся біля Емми, ну і тут сліпою надо бути, щоб не помітити, як він підскатує. А вона така, навірно, перепив. То що ж знову по іронії долі їдуть додому в одній кареті. І він признається їй в коханні. Я люблю Анну Тейлор Джой, але в цьому фільмі вона щось геть не старалась. От як вона зіграла здивування.
Блин, боже мой!
І це ж надо було ляпнуть: ви мене з Гарріет перепутали. Ви ж її любите. Тут я взагалі перестала вірити хоч в якісь її розумові здібності, тому що диктувати людям почуття їх. Звісно, він сказав, що то не його рівень, що на що воно, якщо є поряд міс Вудхаус. Вона відморозилась, і Елтон зник з села, поїхав інше на дискотеку. Сумно, звісно, Емма пішла пояснювати подругі свої тупорилі ошибки. І це взагалі крінж, тому що та мала не винила її ні в чому. Хоча мала б. І ця, довго не думаючи, почала думати, кого ще з нею звести. Ну да, життя нічому не вчить. А в цей час всі говорили про Френка Черчилля. Він був сином Вестона, але коли маман померла, той почав жити з дядьком і тіткою, яка була дуже з тяжким характером і нікуди його не відпускала, але дуже любила. До того ж була дуже багатою. Так от, а батько влаштовував своє життя, інколи приїздив до нього і дуже обсирав ту тітку, яка його не пускала погостювати до батька. Цікаво, чому він не спробував забрати сина, якщо знав, що живеться йому жахливо. Ну та ладно. Він мав приїхати на весілля батька, але тітка не пустила. А все село його чекало. Там вже пліток пішло, хай Бог милує, що він такий сякий красунчик, але Френк ніяк не приїздив. А Емма його щось там дуже чекала, бо геть скучає за чимось новим. Приїхала Джейн Ферфакс до бабусі тітки. Сирота, батьків немає, жила в дядька та тітки. В них теж була дочка, вони дуже товаришували. Потім в доньки з'явився кавалер містер Діксон, який колись спас Джейн від того, що вона чуть не випала з човна. Емма, коли почула цю історію, відразу якогось фіга накрутила собі, що той Діксон насправді був закоханий в Джейн, але не міг бути з нею, бо низьке походження. Але в них таємний роман, ні маленького натяку, звісно ж, не було, і це якось не для леді обговорювати і придумувати щось там про справи інших. Ну добре, максимально згорів пукан, тому що відтепер, коли ти стоїш, ходиш або хоч, не дай Бог, торкнешся чужого мужика, ти шлюха. Здається, я уловила логіку. Джейн Емма не взлюбила. Взагалі, кожен раз, як вона про неї думала, в неї таке обличчя було, неначе в неї запор. Та дівчина нічого не зробила, просто класно грала на фоно, бо вона займалась, а не гралась в сваху. Джейн дуже гарна, елегантська, граційна, розумна і вихована, тож всі її любили за це.
Усім здається, що ми маємо любити одне одну, бо ми з нею майже однолітки. Відколи себе пам'ятаю, мені казали, що я не знайду ліпшої компаньйонки за Джейн Фейрфакс. Таку виховану, освічену і неперевершену.
Вона її не взлюбила відразу, бо заздрить, і це так тупо. Вона багачка, бо може дозволити собі все, зате заздрить дівчині, яка приречена стати гувернанткою, але така класна. Anyway. Мені сподобався момент, коли містер Найтлі її висаджує.
Мабуть, ви би самі хотіли, щоб вас такою вважали.
Потім проходить мільйон скучних сторінок про те, як їм скучно в Гейбері, нічого нового не відбувається, і приїздить славнозвісний Френк. Я, якщо чесно, думала, що він буде марнославний, як Емма, бо він до жопи в багатстві жив, але він до батьків відносився дуже прекрасно, до мачухи ще краще, такий собі душа компанії, і тут було максимально непонятно, тільки він приїхав і вже пішов з візитом до Паньокхаусу. Еммі він відразу сподобався.
Такий собі чемний, трохи фліртував, всюди сидів біля неї, що дуже тішило її зверхність. Відбувся візит в Коулів, де вони сиділи разом і чомусь причепились до тої Джейн. Аля, що ти про неї думаєш, ви ж там зустрічались колись на курортах, коли вона з Діксонами ще могла собі це дозволити. Він сказав, що в неї занадто бліда шкіра і зачіска не о чому. Оце тобі й джентльмен. Емма радіє, що обсирає Джейн не тільки вона, і каже про свою здогадку про Діксона.
А що скажете щодо містера Діксона?
Містера Діксона.
Він урятував їй життя. Адже ви чули? Водна прогулянка, і випадково вона ледь не випала за борт. Він схопив її.
А.
Нафіга, типу, тут вже геть перейшла кордони. Одне діло ти щось в себе в голові видумала, інше розповідати іншим. Обід був скучний, як і половина того, що відбувалось далі. Френку потрібно було швидко повертатись додому, бо тітці дуже погано стало, а він щось там насуєтив бал влаштувати, але все відмінилось, бо головної зірки немає. І Емма загрустила і подумала вже було про весілля, потім охолола. А містер Елтон, якщо ви ще такого не забули, приїхав з сусіднього села з жінкою. Вона теж марнославна, манери не дуже, але ідеальна пара для Елтона, він такий самий. Знані неї родичі, тому він такий, надо брать. Гарріет в депресії, бо сильно його кохає. А Емма вже думає звести її з Френком Черчиллем, бо вона вже його перелюбила, тож кращого плану не придумала. Та лиши ту бідну Гарріет в спокої, не псуй далі її життя. Містеру Найтлі Френк не сподобався. Чи то може через те, що він їздив стригтись до Лондона, а це півдня, чи то як, так і не поняла. Влаштували Вестони бал. Мала відкривати його хто? Звісно ж, Емма, бо вона, ну, багата і крута. І по звичаям, хто на виданні, той відкриває бал. Але вони всі такі: о, блін, боже мой, відкривати бал має місіс Елтон. Чому? Просто вона думає, що все на світі відбувається на її честь, тож Вестон так і порішав. Але хто буде з нею танцювати? Я взагалі не розумію, чому вона не могла танцювати зі своїм чоловіком. Це що, священникам не можна танцювати? Це що, 11-та заповідь Господня? Перша думка була, щоб Френк її запросив. Але Емма знову зробила обличчя, неначе в неї запор, і до того ж містер Вестон дуже хотів їх посватати, то сам вирішив запросити місіс Елтон. Єдина, хто не танцював, це Гарріет, бо ніхто не запрошував. Терся біля неї містер Елтон, і господарка балу щось підійшла перетерти, чому він не танцює. Може, запросе Гарріет? На що він відповів: не мой уровень. І Гарріет все чула, тож мало там не плакала. Містер Найтлі, як джентльмен, пішов запросити на танець. І це було дуже мило, да. Обожнюю. Крім того всього, все Вудбері пліткувало, що хтось Джейн Ферфакс прислав фортепіано. Бо в неї не було, вона прекрасно грала, і Емма, недовго думаючи, подумала, що це від містера Діксона. А більше ж нема кому. А містер Найтлі дуже добре спілкувався з Джейн. Заходив кожен день до неї, навіть карету на бал замовив, бо в нього немає, він пішки ходить. І тут Емма почала пижитись, що раптом це він прислав фортепіано, раптом це він закоханий, це ж вони одружаться, і вона стане господаркою Донуела. А ще його брат – це чоловік її сестри. Тяжко, йопта. І вона переживає, що цей спадок не перейде й Джорджу. Яке їй взагалі діло до спадку взагалі іншого чувака?
І це от дуже було не елегантсько. Якщо переживає за свою сестру, хай віддасть їй пеньок хаус. Вона ж все одно не збирається виходити заміж. Ей, щось там потанцювали, і підходить Емма до містера Найтлі випитувати про це фоно. Чи чув він, як реагує і все таке. Мені, до речі, його реакція дуже сподобалась. Він сказав ідіотський подарунок, бо труднощів приніс більше, ніж приємності. Ну тут до гадалки не ходи, понятно, що це не він. Далі була нудна тяганина, де нічого цікавого не відбувалось, настало літо, всім було скучно. Напросилися до Найтлі на ферму подивитись. Потім на наступний день пішли на пікнік. Френк вовсю фліртував з Еммою, бо всі сиділи мовчали, було скучно і відстойно. Він запропонував пограти в дебільну гру «Скажи одну розумну річ або три дурнуваті». Ох. І тут тітонька Джейн, яка завжди була дуже балакуча і до того ж єдина зацікавлена в цій грі, сказала: «Ой, три дурнуваті речі для мене це easy». На що Емма вирішила відповісти, що ж.
Коли це ви зупинялись на трьох?
Ахахахахах. Нікому не було смішно. І взагалі це було дуже грубо з її боку, вона кепкувала, бо жінка на становище нижче за неї, було супер неловко, тож всі щось там швидко розійшлись, і містер Найтлі висадив її і сказав:
Як можна бути такою нечулою до міс Бейтс?
Не сталося нічого поганого.
Як можна так скривдити жінку її доброти та віку та становища?
Я гадаю, вона все не так зрозуміла.
Запевняю, вона зрозуміла, на що ви натякали. Відтоді лиш про це й говорить. А тепер ви, геть бездумно і дуже пишаючись собою, насміхаєтеся з неї і принижуєте перед її небогою та іншими, для яких стане взірцевим ваше поводження з нею.
Боже милостивий, слава Богу, хоч хтось це стерво ставить на місце. Коротше, далі було 20 нудних сторінок про її роздуми, страждання. Вирішила піти вибачитись. Місіс Бейтс не була вже такою привітною, як раніше, але все ж особливо не ображалась. А Джейн захворіла. І вона вже збиралась їхати на роботу гувернанткою відразу, коли одужає. Отака от сумна історія. Це спіткало всіх не дуже багатих жінок. Приходить Емма додому, там Гарріет і Найтлі, і батя. Коротше, Найтлі їде до свого брата гостювати. Пока, Найтлі! Ей, пропустила важливу подію. Після балу на Гарріет напали цигани. <laughs> Добре, що коня не було. І її врятував Френк. Тож Емма хотіла їх звести, награлась з хлопчиком і віддає подрузі. І от сіли вони поговорити по душам. І от на тобі, Гарріет подобається містер Найтлі, а не Френк. Емма в шоках, і щось вона геть не рада цьому, і Гарріет думає, що це взаємно, бо на танці запрошував, і взагалі був завжди такий милий, часто говорив з нею. Емма видавила з себе якісь банальні слова втіхи і розійшлись. Після чого вона почала дуже ревнувати його і зрозуміла, що теж його любить. Да, оце тобі. Пише Гарріет листа, типу, що поки не приходь в Вудхаус. Якщо чесно, я абсолютно розчарована в ній, тому що лінія з Гарріет була єдиним хорошим, що вона робила. Взяла під крило дівчину без походження, всю книгу їй намагалась допомогти, Я думаю, вона не зі зла зводила її з цими персонажами, які їй геть не підходили, але все ж вона десь там хотіла, щоб в неї було краще життя, щоб вона вдало вийшла заміж, мала гроші, це ж так важливо. А тут вона вчиняє абсолютно егоїстично. Це жах, коротше. На цьому сюрпризи не закінчуються. Померла тітка Френка Черчилля, яка кошмарила його все життя. І ставила йому умови, що якщо не вийде заміж за знатну діву, то не отримує спадку. Тож Френк признається, що вони з Джейн Ферфакс таємно заручені були. Тут я візьму паузу, щоб ви все переварили. Тобто вони зустрічались ще до Вудбері, а приїхав він в Вудбері відразу, коли прибула туди і вона. Емма була як прикриття, щоб його не розкрили, хоча це так тупо, в нього був нормальний привід приїхати до батька. Ніхто нічого б і не запідозрив. І він робив дуже боляче Джейн, фліртуючи з Еммою, вони обговорювали можливість роману Джейн і містера Діксона, вони ігнорували її і дав воно від нього. Я думаю, для Френка це було все просто забавно. Справжній джентльмен так би не вчинив. Емма в шоці, хоча вже не претендувала на того Френка, але її гордість задіта. Ходить в себе по саду, грустить, щось там плаче, припхався Найтлі, признається в коханні. Ех, за що їй такий хеппі-енд? Гарріет вона одіслала до сестри, щоб не заважала їй і Найтлі. Не по-людськи, це лиши ту Гарріет в спокою, вона і так в Пеньок Хаус вже не ходить. Якщо в фільмі вона пішла до Мартіна і сама попросила його зробити ще раз пропозицію Гарріет, тим самим виправивши свою провину перед ними обома, і так би ми побачили трансформацію персонажа, але в книзі Мартін випадково поїхав до Лондону, вони там зустрілись і якось так і закрутилось. З часом після цього всього Емма все менше стала спілкуватись з Гарріет, поки зовсім не перестала. Да. Ну і типу всіх хеппі-енд. Да.
До речі, батько Гарріет був якимось ремеслом займався. В фільмі було сказано, що він робив сапоги. Коротше, не джентльмен. Але дуже був відомий в своєму селі, тому він не міг собі дозволити, щоб знали про його доньку ще одну. Перечитувати я цей роман точно не буду. Фільм, можливо, колись передивлюсь. Дуже круто було б, якщо Емма в кінці закохалась в Мартіна, то вообще... Я, чесно кажучи, так і думала, що буде на початку. Тоді б я просто висадилась і сказала би: вау, 10 із 10, книга просто шикарна. Я б це так закінчила. І щоб жили вони всі на фермі з батьком. А було б краще, якщо Найтлі був з Джейн, а Гарріет з Френком. Оце був би крутий кінець. Незважаючи на те, як сильно я харюсь на сюжет, я прочитала до кінця і мені було цікаво, тому що Джейн Остін дуже класно може писати, дуже цікаві діалоги, і я дуже люблю ту епоху, тому я буду читати всяке гівно. Якщо вам сподобався цей роман, я хочу обов'язково почути вашу думку на сюжет, на книгу, на Джейн Остін, на все, що завгодно, на моє обличчя теж. Пишіть. Про світло моє напишіть, бо щось я не знаю. Чи нравиться воно мені, чи пише мені хтось. Дякую за перегляд цього відео. Па-па. Це, звісно, зараз буде не в тему, але я сьогодні урвала таку класну куртку. У мене нема до хрена друзів, щоб нею похвастатися, тому я похвастаю зараз тут. Тому що мій канал, що хочу, то і роблю. Да. Тепер точно пока.